Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми розглянемо, як запитувати номер телефону і давати відповідь на таке запитання. Який твій номер телефону? What's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? Відповісти можна так. It's 0963821369. Називаючи номер, кажемо кожну цифру окремо. Ще раз. 0, 9, 6, 3, 8, 2, 1, 3, 6, 9. Нуль називаємо O, як букву O. What's your phone number? It's 0, 9, 8, 0, 6, 5, 0, 3, 5, 0. Якщо замість O ви скажете zero, це також не буде помилкою. What's your phone number? My phone number is. My phone number is. Це більш офіційна відповідь. Або коли вас номер не питають, а ви хочете, щоб хтось його записав. My phone number is. Мій номер телефону, і називаєте свій номер. Якщо в номері поруч стоять однакові цифри, то можна сказати так. 0, 9, 8, 6, 6, 3, 1, 2, 2, 5. Перед двома однаковими цифрами кажемо double – подвійна. Double six – подвійна 6. Double two – подвійна 2. Якщо в номері є три однакові цифри, то можна вжити слово triple – потрійний. 0, 9, 5, 444, 2, 6, 0, 5.
Triple four – потрійна чотири. Але також можна не казати слова double або triple, а казати одну й ту саму цифру стільки раз, скільки потрібно. Oh, nine, five, four, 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 two, six, oh, five або oh, nine, five, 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 two, two, six, six, one. Ми розглянули з вами, як називати номер телефону. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.